У Києві пройшов міжнародний форум «Найкращі соціальні проекти України дві тисячі чотирнадцять». Спікери з різних куточків країни та світу демонстрували найкращі соціальні практики, що вже втілені в життя.
Ми вже більш ніж вісім років як практики працюємо в Україні по шляху розбудови громадянського суспільства з боку розробки та втілення в життя соціальних проєктів.
Учасники заходу цілий день ділились одне з одним досвідом проведення соціально корисних проєктів, що неодмінно матиме позитивні наслідки для українського суспільства. Олексій Годзенко, Сергій Орлов, Роса ТВ.